Друзі, привіт! Це лот для святкування Хелловіну. У лоті костюми та аксесуари для дітей та дорослих у кількості п'ятдесят одиниць. Дитячі костюми, їх у лоті чотири штуки. Розміри на один-два рочки для дівчинки, на сім-десять років для дівчинки. Ось такі для хлопчика на два-чотири роки. Little Monster. Також для хлопчика на один-два роки. Ось таке маленьке чудовисько. Далі у нас костюми для дорослих. А жіночі костюми, їх у лоті два, розмір S, два у розмірі S. Чоловічі костюми, їх два, розмір L та ікс ель. Далі різноманітні аксесуари, заколки для волосся, резинки, обручі, маска, два капелюшки, розмір one size, заколочки. А далі колготки для дорослих, двоє у розмірі S та дитячі на десять-дванадцять років. Костюм для тваринки, для песика або котика, розмір ікс ес. Він тут на липучці. Такий декор. Надувні декори.
Та сумочки для цукерок, кажанчики та черепки. Замовити цей лот ви можете у наших менеджерів. Інформація під відео. Всім дякую за увагу!